Є порогом всеобщого Воскресіння. Ми Великдень щороку святкуємо. Не для того, щоб яйця покрасити і в 3 часа дня принесли їх освячувати до церкви. Ні. А для того, щоб нагадати собі, що Христос переміг смерть. І Христос — це наша надія на зустріч з тими, кого ми любимо. Тому не кажи, що в мене були батьки, в мене були діти, в мене були чоловік чи дружина. Вони продовжують бути у нас. Ми тимчасово з ними розлучені. Прийде час, як нам каже про це Слово Боже, коли всі померлі почують голос Сина Божого і, почувши, воскреснуть. І тоді ті, хто робив гарні діла, воскреснуть життя вічне в раю, а злі люди воскреснуть для вічного судження. Ви знаєте, якщо зазирнути у Старий Заповіт, то ми побачимо там між